Дорозі? Куди поділась дорога?
Заспокойся, Губко Боб. Слухай, треба лише обер...
Ніл, можливо, якщо я завтра вражу місіс Паф своїми глибокими знаннями з історії човнів, то вона відразу ж видасть мені посвідчення водія. До завтра, місіс Паф.
О, Нептуне, дай мені сил. Погляньте, діти, тут зібрана найбільша колекція експонатів за всю морську історію. Від велетенських суден до маленьких рибацьких човників, як ось цей.
Ця крихітка може вмістити до десяти рибалок.
О, за кілька хвилин ми знищимо мільйони невинних душ.
Невинних душ.
І лише ти можеш їх урятувати.
Лише я можу їх урятувати.
Так, а тепер затягни ремені, потім перевір задню палубу, а тоді.
Годі! Я знаю, що робити.